Майже відгримів театральний сезон. Зіграно було 227 вистав, побувало на них 47 тисяч глядачів. Були прем'єри, у їх числі «Фемінізм по-українськи», який тріумфально пройшов Січеславною.
Мы этим спектаклем, в общем-то, практически забрали в каждой номинации приз на Сечеславне, на нашем региональном фестивале.
Не встиг закінчитися 29-й, а керівництво театру уже думками у наступному, 30-му сезоні. На те воно і керівництво, все треба передбачити, все врахувати.
Готовится украинская детская сказка «Коза Дереза». Так что вот тот зритель или те люди, которые так наблюдают за нашим театром, все ли мы выполняем по мовной политике, то я их хочу уверить, что мы работаем в этой области очень планомерно.
Та повернемося до вже зробленого. Вистава за Гоголем «Женітьба» привела до театру зацікавлених глядачів.
Гоголь есть Гоголь. Это всегда должно быть классика, да, это всегда должно быть прекрасно, весело, ну и со смыслом.
Так, змісту у творах Гоголя як сяючої криги в Антарктиці. Але що ж саме привернуло увагу театральної трупи? Що за допомогою творчості безсмертного сатирика захотіли донести до глядача? Над вибором п'єси довго думали. Зупинилися на «Женітьбі» через її актуальність, адже не поспішає сучасна молодь приміряти на себе пута Гіменея.
Мужчины боятся ответственности. Страшно.
Постановка і хвилювала, і дивувала. Певні режисерські рішення були неочікуваними, і актори деякі з'являлися перед глядачем у досить незвичному для себе амплуа.
Пьеса очень хорошо легла на наших актеров. Там, в общем-то, каскад актерских работ, причем все роли великолепные, поэтому зритель, который будет на наших спектаклях, я думаю, что они с удовольствием посмотрят на актеров.
А ты не сможешь, только ответ по собачьи. Ну скажи, ну разве может быть что-нибудь лучше?
Кращим завжди буде театр для всіх, хто щиро любить його.
Театр – это что-то сказочное.
Праздник.
Да, это праздник.